Які гельмінти найбільш поширені серед дітей?
Серед дітей найбільш поширеним є ентеробіоз, тобто гельмінтоз, викликаний гостриками. Це пов'язано з тим, що захворіти на ентеробіоз можна, заразившись напряму від людини до людини при порушенні правил особистої гігієни, і також є таке явище, як аутоінвазія, коли гострики вночі виходять назовні, вони викликають свербіж, дитина чухається і під нігті проникає бруд з гельмінтами, і дитина потім або взявши руки до рота, або якщо гризе нігті, може сама себе інфікувати, і цей процес, в принципі, може повторюватися майже постійно.
Які ранні симптоми клінічного перебігу гельмінтозу?
Взагалі, якщо ми говоримо за більшість кишкових гельмінтозів, то для них характерні чотири основні синдроми. Перший – це є диспепсичний, тобто ураження шлунково-кишкового тракту. Симптоми є неспецифічні, може бути нудота, періодично блювота, може бути діарея, може бути закрепи, і вони можуть навіть чергуватися, біль в животі, порушення апетиту. Другий симптом – це є алергічний, тобто можуть бути якісь різні алергічні прояви, висип на шкірі, свербіж. Також може бути інтоксикаційний, він рідко коли проявляється, але це може бути незначне підвищення температури, ну і такі інші загальноінтоксикаційні симптоми. І четвертий – це є астеноневротичний. Дитина може бути дещо знервована, в неї бути підвищена тривожність, зміни настрою, порушений сон і знижена активність під час навчання і відпочинку.
Скрегіт зубами точно глисти. Міф чи правда?
Коли дитина скреготить зубами, ми можемо точно сказати про те, що йде якийсь вплив на нервову систему. Впливів може бути дуже багато. При гельмінтозах таке може бути, але коли люди говорять, що це специфічно для гельмінтозів, це не зовсім є правда. Часто буває, що у дитини є скрегіт зубами, якщо вона навіть має проблеми з навчанням в школі чи якісь інші моменти її турбують. Звичайно, що скрегіт зубами не заперечує гельмінтоз, але ми ніколи не можемо сказати, що ці проблеми йдуть точно від гельмінтів.
Вибірковий апетит і гельмінти. Є зв'язок?
Ну, взагалі ми кажемо, що йде ураження шлунково-кишкового тракту, і прояви можуть бути такі, що оскільки людина має з'їдати за добу певну кількість їжі та певну кількість калорій отримувати, якщо в організмі дитини живе гельмінт, який її, простими словами кажучи, об'їдає, то людина може хотіти більше їсти. Інший момент, що в процесі життєдіяльності гельмінта виділяються різні речовини, які можуть впливати на апетит. Вони можуть його і знижувати, і Взагалі можуть бути зміни такої харчової поведінки, і іноді може дитина хотіти або гострого, або солодкого, або якоїсь іншої їжі, але ці прояви не є специфічні для ураження гельмінтів, вони взагалі характерні при різних захворюваннях і ураженнях шлунково-кишкового тракту.
Чи доцільно шукати глисти у дитини, яка тривало кашляє, і як?
Коли ми говоримо за гельмінтози, при деяких з них можливе ураження дихальної системи. Ну, ми можемо сказати, наприклад, за таке захворювання, як аскаридоз. Якщо розбирати життєвий цикл гельмінта, то перша фаза – це є міграційна або легенева, коли гельмінти потрапляють у легені і подразнюють їх, від чого виникає кашель. Взагалі ці симптоми не є специфічні. Є доцільність обдумати необхідність обстеження на гельмінтози, але потрібно детально зібрати анамнез і перевірити наявність інших гельмінтозів, тому що кашель – це не обов'язково гельмінтоз, це лише одна з причин, яка може бути.
Питання діагностики: кров чи кал?
Якщо ми говоримо за кишкові гельмінтози, розуміємо, що гельмінти живуть у кишечнику, і найкращий спосіб діагностики – це шукати збудника там, де він проживає, тобто у випорожненнях. Якщо ми говоримо за кров, у крові збудників, як правило, немає, і у крові можемо знайти тільки антитіла. Але ми розуміємо, що антитіла – це є непрямі ознаки присутності гельмінта, і вони можуть свідчити як про активне інфікування, так і про імунітет, який дитина набула місяць, рік чи навіть кілька років тому. Тому доцільність обстеження крові при кишкових, власне, гельмінтозів є недостатня.
Як правильно збирати кал в плані діагностики гельмінтів та які особливості забору при різних видах глистів?
Коли ми говоримо за забір матеріалу, розуміємо, що якщо ми беремо з одного місця, то результат може бути не до кінця інформативний, потрібно його проводити з трьох різних місць. Ну і ще згідно рекомендацій, обстеження на гельмінти повинно проводитися не одноразово, а повинно проводитися кілька разів з інтервалом. Ще варто зауважити, що часто разом з гельмінтозами буває таке захворювання, як лямбліоз, це є протозойне захворювання, і при обстеженні на яйця глистів та найпростіші потрібно також використовувати консервант, оскільки лямблії, наприклад, до 20-30 хвилин гинуть, і тоді результат буде недостатньо інформативний.
Чи є зв'язок здачі калу і час доби?
Ми кажемо, що якщо гельмінт перебуває в нашому організмі, то він перебуває постійно. Якщо ми говоримо за гострики, то активність самки гостриків є уночі, але здача не залежить ні від часу, ні від часу доби, ні від фази місяця чи якихось інших моментів.
Чи ефективні фітопрепарати?
Ну, ми, перш за все, говорячи про лікування, спираємося на принципи доказової медицини, так, і ми застосовуємо препарати ті, які мають ліцензію як лікарського засобу. Деякі Речовини рослинного походження мають свою ефективність, так, але ми, коли говоримо про їх застосування, вони мали би бути у вигляді лікарських препаратів, тому що є деякі дослідження на рахунок насіння гарбуза та екстракту папороті чоловічої, але коли ми говоримо за застосування таких речовин, як, наприклад, там часник чи цибуля, то розуміємо, що рівень доказовості тут є невеликий. Якщо комусь одному допомогло, то це велике питання, чи від цього препарату, чи від якихось інших засобів.
Ми лікуємо всі види глистів чи ні?
Ну, коли ми говоримо, чи лікувати глисти, то це питання не до мене, а, напевно, до ветеринара, якщо звернулися глисти. А якщо вже кажучи серйозно, то ми лікуємо людину, так, а не хворобу. І скільки хвороб людей є, стільки ми їх і лікуємо. Але можемо сказати, що якщо у дитини є клінічна картина, ми проводимо методи діагностики і проводимо лікування. Якщо у дитини немає симптомів, то навмисно шукати гельмінта нам необхідності великої немає, тому що іноді може бути, що яйця гельмінтів можуть бути виявлені у калі транзиторно, так, а застосовувати препарати для цього необхідності немає.
Який препарат від глистів найбільш дієвий, а який найменш токсичний?
Якби можна було відповісти на це питання одним реченням, то, думаю, всі би були дуже задоволені. Якщо ми говоримо про протигельмінтні препарати, ми кажемо, що є препарат широкого спектру дії, це є альбендазол, він впливає фактично на всі види гельмінтів і навіть на деякі найпростіші. Найбільш ефективним він є все-таки для круглих червів, але якщо говорити за препарати більш вузького спрямування, є препарати, які діють, власне, тільки на круглі черви, це є мебендазол, пірантел, так? А є препарати, які діють, наприклад, тільки на плоскі черви, це є, наприклад, празиквантел і фенасал. Тому при виборі препарату ми повинні, перш за все, орієнтуватися, який це є гельмінтоз, ну і також враховувати індивідуальні особливості пацієнта.
Яка тривалість терапії і від чого це залежить?
Тривалість терапії залежить від виду гельмінтозу, який є, і ще хотів би наголосити, що потрібно користуватися все-таки рекомендаціями щодо лікування, а не інструкцією препарату, тому що навіть, наприклад, в інструкції препарату альбендазолу при аскаридозі вказано, що достатньо одноразового застосування цього препарату, але згідно останніх досліджень ми знаємо, що цього недостатньо і рекомендовано застосувати хоча б 3 дні підряд. І це саме стосується і інших гельмінтозів, тобто ми повинні враховувати, який цей гельмінтоз, чи отримував пацієнт лікування згідно цього захворювання раніше, і від цього буде залежати.
Яка підготовка має бути перед антигельмінтною терапією?
Якщо ми говоримо за лікування гельмінтозів, то воно повинно бути комплексно. Звичайно, що найперше це є протигельмінтний препарат. Чи застосовуємо його з підготовкою, чи ми його застосовуємо без підготовки, це вже залежить від індивідуальних особливостей, від симптомів, які є у даного пацієнта. Якщо у пацієнта є ці симптоми, ми повинні застосовувати, наприклад, ферментні препарати, сорбенти, антигістамінні препарати. Також часто після проведення лікування потрібно застосувати лікування для відновлення тих змін, які викликав гельмінт, але це питання є дуже індивідуальне.
Як не заразитись і в чому основа профілактики?
Найчастіше інфікування гельмінтами відбувається при порушенні правил гігієни. Так, це можуть бути брудні руки, це можуть бути непомиті фрукти, овочі, це може бути вода іноді інфікована, тому, щоб не захворіти, потрібно дотримуватися правил гігієни, потрібно правильно мити руки, особливо після того, як ми відвідали вбиральню чи десь ходили на вулицю. Всі продукти повинні піддаватися термічній обробці. Ми розуміємо, що фрукти і овочі, звичайно, смакують найбільше, коли щойно зірвані, але при цьому ми повинні розуміти, що є ризик інфікування. Ну і ще дуже важливий момент є, це є стан шлунково-кишкового тракту. Якщо шлунково-кишковий тракт працює так, як повинно, то гельмінти, навіть якщо потрапляють до нас в організм, вони можуть бути знешкоджені засобами місцевого захисту. Якщо є якісь хронічні захворювання, це є сприяючим фактором для того, щоб гельмінт оселився в нашому організмі.
Чи виженуть глисти з організму часник та волоський горіх?
Ну, як і при кожному захворюванні, люди завжди шукають якісь альтернативні, цікаві методи лікування. І можу сказати, що тема гельмінтозів якраз цими міфами найбільше огорнута. Ми повинні розуміти патогенез захворювання, ми повинні розуміти, який гельмінт, який протигельмінтний препарат на нього впливає. Різні засоби недоказової медицини можуть діяти тільки як ефект плацебо, але доведеного ефекту цих препаратів у нас немає.
Скільки разів на рік можна проводити антигельмінтну терапію з метою профілактики?
В деяких країнах світу є практика профілактичного застосування протигельмінтних препаратів, але згідно останніх рекомендацій все-таки ми не рекомендуємо. Тобто, якщо в людини є інфікування гельмінтозом, гельмінтози бувають різні, так ми тоді призначаємо протигельмінтне лікування. Профілактично застосовувати препарати, які можуть мати різні ефекти токсичні, як і будь-який інший препарат, вважаємо недоцільно, і також це застосування може призвести до того, що чутливість до цих препаратів буде знижена і в майбутньому може мати проблеми з резистентністю до них.
Як часто потрібно обстежуватись на наявність глистів?
Скажімо так, якщо людина дуже часто починає обстежуватися, то рано чи пізно вона може знайти цього гельмінта. І варто сказати, що метод діагностики це є мікроскопічний, і метод залежить багато в чому від людини, яка в мікроскоп обстежує матеріал і шукає, і є людський фактор, може бути помилка. Тому ми рекомендуємо обстеження на гельмінтози у пацієнтів, у яких є симптоми, які можуть відповідати даному захворюванню. Також, якщо пацієнт звертається у стаціонар для лікування, то в об'єм обов'язкових обстежень є обстеження калу на яйця гельмінтів.
Як гельмінти впливають на масу тіла?
Якщо в організмі людини присутній гельмінт, то це впливає на функцію шлунково-кишкового тракту, і гельмінт може об'їдати людину, і це часто може призводити до схуднення. Але що цікаво, що людина, яка інфікована такими гельмінтозами, як ціп'яки, які досягають великих розмірів, може виглядати візуально худою, так, але живіт її буде збільшений в розмірах через те, що там наявний гельмінт.
Яких розмірів бувають гельмінти?
Ну, перш за все потрібно сказати, що на різних стадіях розвитку гельмінти можуть виявлятися у вигляді яєць, так, можуть бути личинки і дорослі особини. Коли це личинки, вони є мікроскопічні, ми їх можемо не побачити навіть неозброєним оком. Якщо ми говоримо за дорослі особини, при деяких гельмінтозів вони можуть досягати навіть десятків метрів, особливо це стосується ціп'яків, які, перебуваючи в нашому організмі роками, якщо люди не звертаються і не починають лікування, є навіть дані, що є гельмінти, які досягали понад 20 метрів в довжину.